Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами будемо говорити про підготовку Польщею до війни. Ця тема в інтернеті, в інфопросторі взагалі літає вже декілька місяців. У нас сьогодні є заява міністра оборони і також є свіжа інформація по тому, що Польща почала активно будувати фортифікаційні споруди на кордоні з Білоруссю і на кордоні з Росією, там, де в них є кордон з Калінінградською областю. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Ми сьогодні поговоримо про те, коли ця війна може настати в Польщі, наскільки серйозно поляки оцінюють цю загрозу. І я б сказав навіть зараз, що вони її оцінюють на максимально високий відсоток, що вона відбудеться рано чи пізно. І зараз, власне, давайте розбиратись, бо я знаю, що велику кількість українців це питання дуже сильно турбує, якщо говорити, скажімо так, без лайливих слів. Також прошу вас поставити лайк цьому відео, щоб його побачило якомога більше людей. Вдячний за ваші підписки, за ваші коментарі. Це дуже важливо для боротьби з російськими та іншими ботами. І, звісно ж, це дуже важливо для просування відео в Ютубі. Дякую кожному з вас. Отже, міністр національної оборони Владіслав Косіняк-Камиш зізнався, що допускає будь-які сценарії щодо можливої війни з Росією та ставить, та ставиться до найгірших сценаріїв найсерйозніше. Він зараз він говорить про те, що найгіршими варіантами може бути те, що Україна програє і Росія нападе на країни НАТО. І він давав таке досить обширне інтерв'ю виданню «Супер Експрес», і є пряма мова. Ситуація в світі дуже серйозна. Це не лише Україна, це також і район Червоного моря та Тихого океану. Він говорить зараз про те, що відбувається в секторі Гази, а також те, що відбувається навколо Тайваня. Треба бути готовим до кожного сценарію, тому ми проводимо аудит, робимо висновки, заповнюємо прогалини, наприклад, щодо зброї. Великі закупівлі дуже важливі, а для мене не менш важлива і є індивідуальна екіпіровка бійців. Після приходу до влади ми уклали контракти на закупівлю обладнання на дев'ятнадцять мільярдів злотих, і більшість з них це на польських збройних заводах. Ми про це робили окремий випуск. Ви знаєте, що, в, що на сьогоднішній день польське, польські заводи, які виготовляють зброю, порох і так далі, отримують величезні просто замовлення, отримують новий, скажімо так, приплив інвестицій, і ця сфера дуже сильно розвивається, і вони хочуть наростити виробництво до масштабів, коли вони зможуть самі себе якби забезпечувати повністю і зробити запаси на, скажімо так, до початку цієї війни, і також, можливо, частково забезпечити союзників, тобто своїх друзів по НАТО. Косіняк-Камиш додав, що пріоритетом є індивідуальне оснащення польських солдатів новими і найякіснішими обладнанням. І він також повідомив про Цей самий міністр національної оборони повідомив, що під час свого останнього візиту до Брюсселя він заявив, що вже в двадцять четвертому або двадцять п'ятому році польські підрозділи будуть готові для створення сил швидкого реагування Європейського Союзу. Також є декілька цікавих фактів, наприклад, про те, що на польсько-білоруському кордоні, а також на кордоні з Калінінградською областю, польська сторона почала будувати опорні пункти, фортифікаційні споруди. Вони починають готувати вже повноцінну лінію оборони, якою можна буде скористатися для того, щоб утримати, скажімо так, польські території і не дати їх там окупувати, як це відбулося, наприклад, з півднем України. І експерти говорять, що, на жаль, минула влада не додумалась, скажімо так, будувати ці фортифікаційні споруди тоді, коли це можна було зробити таємно. І, в, ну, наприклад, коли це в дві тисячі двадцятому році, коли на кордоні з Білоруссю, наприклад, була, був режим надзвичайної ситуації, і там був, був обмежений рух людей. Тоді там не було лишніх очей, скажімо так, можна було будувати одне, друге, третє, і е, ніхто б, скажімо так, не знав місць розташування цих споруд. На сьогоднішній день це набагато тяжче. З однієї сторони, Міністерство оборони просто якби повідомляє, що вони будують ці фортифікаційні споруди, а з іншої сторони, вони не розголошують місця цих опорних пунктів і так далі, по зрозумілим причинам. Також є інформація про те, що Литва, Латвія і Естонія зі своєї сторони будують спільну лінію оборони. Також це і опорні пункти, і так само різні інші фортифікаційні споруди, окопи і так далі. Тобто вони окопуються від Росії для того, щоб в, на момент, скажімо так, там, коли Росія, наприклад, вже збереться нападати на ці країни, для того, щоб вони були плюс-мінус готові. Хоча ми розуміємо, що без підтримки, наприклад, Сполучених Штатів, без підтримки спільних сил НАТО, які знаходяться в Європі, Литва, Латвія і Естонія, ну в них насправді дуже мало шансів вистояти, бо це дуже маленькі країни, по-перше, з дуже маленьким населенням, і, по-друге, з дуже, дуже маленькі вони територіально. І вони там з усіх сторін оточені, власне, Російською Федерацією, і тому в них вони зараз знаходяться в пащі лева, і якби їх найбільше, скажімо так, турбує ця безпекова ситуація. Що ж до інших, скажімо так, моментів, то, по-перше, не просто так, повірте мені, не просто так, останні там півтора-два місяці тут різні європейські політики, по-перше, говорили постійно про те, що так як Україні потрібні солдати для того, щоб Україна могла воювати, ми готові відправити, депортувати фактично всіх чоловіків з українців, які знаходяться в Європейському Союзі. Про це були заяви в, від польських політиків, про це були заяви різних євродепутатів там з Естонії, Литви і Латвії. І зрозуміло, що вони Хочуть, і для них це було б, певне, краще, щоб якомога більше українців там брали участь в військових діях для того, щоб Україна довше протрималась, так, і, можливо, перемогла в цій війні. І вони розуміють, що так потрібно, що Україні потрібно допомагати, але при цьому вони також бачать, що в них дуже напружена ситуація з власним озброєнням, тому е, ті об'єми, які е, потрібні Україні для того, щоб протистояти Росії, Євросоюз, е, на жаль, вони не можуть е, запевнити. Так, по ситуації зі Сполученими Штатами ми бачимо, що також в них там є свої баталії, є свої проблеми, там і проблема, наприклад, навколо Техасу, і проблеми з цими парламентськими виборами. І зараз також підтримка України знижується зі сторони Сполучених Штатів. Щодо Польщі, то також от цікавий факт, що вони там видали повідомлення про підвищений режим, скажімо так, польотів бойової авіації на східному кордоні. І е, вони його оголосили на цілий місяць з п'ятого лютого по п'яте березня. Можливо, ну якби вони сказали, що е, є ракетна небезпека, є там авіаційна, повітряна небезпека для Польщі, тому ми будемо е, набагато, скажімо так, більше використовувати свої літаки для того, щоб захистити е, кордон, е, східний кордон Польщі і фактично східний кордон Європейського Союзу. Е, Бачимо, що також і міністр оборони Польщі дуже і дуже серйозно до цієї проблеми відноситься. Нагадаю, що в період навіть від там дев'ятнадцятого до двадцять другого року в Україні також постійно повідомляли про те, що Росія накопичує сили, про те, що Росія збирається нападати на Україну. І ми всі пам'ятаємо, як, скажімо так, це вже дійшло просто до якоїсь сліпоти, що люди просто вже ігнорували такі повідомлення, а потім сталося те, що сталося в двадцять другому році, і якби така ситуація. І мені, ну, якби страшно від того, що в Польщі фактично зараз відбувається те саме. Найвищі політики найвищих рангів говорять про те, що Росія має всі шанси напасти на НАТО, напасти на Польщу, і загроза така існує. От, і якби зараз фактично так прості люди от, не звертають на це увагу, народ не звертають на це увагу, хтось там трохи боїться, хтось не боїться, але фактично всі як жили, так і живуть, скажімо так, не приймають там якихось конкретних дій щодо свого життя. Українці, які в Польщі знаходяться, якби до цього відносяться набагато серйозніше, бо багато хто виїхав з окупації, виїхав просто з-під обстрілів ракет, і тому е, в українців, скажімо так, е, е, немає цієї сліпоти, і вони розуміють, що якщо е, такі заяви робляться, наприклад, міністром оборони, то загроза справді реальна, і це точно не якісь політичні бали вони собі заробляють, а це реальна загроза, і до якої, власне, дуже добре, що Польща готується і будує фортифікаційні споруди.
От, і нарощує виробництво зброї. Маємо, власне, на сьогодні такі новини. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео. Пам'ятаємо, що немає чого панікувати, просто потрібно розуміти, що ми живемо в такий час, що справді може відбутись все, що завгодно. Потрібно просто мати завжди план Б на випадок тієї чи іншої ситуації. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі, буде дуже цікаво її почитати. Дякую вам за перегляд, гарного дня і до нових зустрічей!